Продовжимо далі наш ефір бесідою з військовослужбовцем, майором Збройних сил України Єгором Чучариндою. Пане Єгоре, я вас вітаю. Доброго ранку, пане Павло. Я вас теж вітаю. Ну, для початку скажу про останній успіх теж українських сил оборони. Ви вже про це почали буквально сьогодні вночі чи вчора пізно ввечері. Ну, спецпризначенці підрозділу активних діярта гурмо висадилися на Кенбургській Тендрівській, Перепрошую, Косізер, такий величезний острів на північній. Частині північної акваторії Чорного моря на північ від Криму разом з за підтримки морського центру гурмої там знищили і броньовану техніку ворога, і укріплення фортифікаційні станцію РЕП. Тобто, ну зробили свою акцію. І відійшли на материкову так мовити частину України. Так що вітаємо теж з такою маленькою перемогою українських розвідників, український Крим. Буде завжди українським так. Головне, що гурівці нікого там не залишили і без жодних втрат відійшли. Це просто феноменально, коли ти проходиш зробивши свою справу, відходиш цілим і неушкодженим. Це означає, що все було сплановано ретельно, правильно і виконано бездоганно. Пане Горахучу ну, тандрівська коса. Скажу, що для для окупантів це дуже важливий, так би мовити, пункт, з якого вони ну, ведуть обстріли материкової частини України і знищення там саме особливо Ребу там на тендрівській косі. Є дуже важливою ну акцією прямої дії українських розвідників. Хочу з вами за Росією трошки поговорити. Трохи змінимо тему. Міністр юстиції Німеччини Марко Бушман категорично застеріг від поїздок до Росії після великого обміну ув'язненими, який відбувся минулого тижня. Він зазначив, що в Росії дуже давно ніхто не починається, не почувається в безпеці. А як гадаєте, чи продовжать міжнародні інформаційні агентства відсилати своїх представників, медійників, журналістів, операторів ведучих, аби інформувати світ саме з цієї частини континенту? Умовно кажучи, але піддаючи персонал ризиком Ну скажу, що все це відсилає нас до останнього обміну, який відбувся в останні дні липня між Росією та з одного боку і німцями та Сполученими Штатами з іншими з іншого боку, в результаті якого. Німецький уряд був змушений видати російським окупантам, росіянам відомого кілера ФСБшного полковника спецпідрозділу ФСБ Вимпел Вадим Вадим Красіков. Його звати його було засуджено у Німеччині за вбивство відомого чеченського воїна. Він є чеченцем, але мав і грузинське громадянство. його звати Залімхан. Хангашвілі, який воював і в Другій Чеченській війні на боці військ Маскадова за незалежність Ічкерії. І під час, між іншим завтра буде річниця російсько-грузинської війни. 2008 року він воював вже на грузинській стороні за грузинську армію. І оцей от красікав просто посеред Берліна, просто в парку вбив Хангашвілі, коли той йшов в неділю, здається, з краму з з мечеті і під'їхав на велосипеді. Це було в 19-му, здається, ще році, і просто розстріляв його в потилицю. Розумієте? І пізніше цей Красіко був засуджений до довічного ув'язнення в Німеччині. І пізніше німці були змушені обміняти Красікава на, на ріко Крігера людину, яка воювала, ну була так мовити, медиком в полку. Кастуся Колиновського, який є частиною збройних сил України раніше він також там в Червоному хресті, в німецькому служив як медик. Людина достатньо відома в колах і німецьких, і білоруської опозиції, і українських збройних сил. І ріко Крігер був засуджений в Білорусі за надуманими обвинуваченнями до. До страти. Я нагадаю, що Білорусь є країною, яка в якій досі не скасовано смертний вирок. Там досі відбуваються страти, і там кілька статей. От я процитую: створення або участь в екстремістському формуванні, агентурна діяльність, найманство, терористичний акт. І за всіма цими статтями, от був засуджений військовий лікар німець, громадянин Німеччини до страти в Білорусі. Аби уникнути просто цієї страти, німецький уряд був змушений обміняти. Цього красікава на ріку крігера верніше, ріку крігера на красікава якого особисто зустрічав в аеропорту в москві е, володимир путін красіков був колись його особистим особистим охоронцем ще в часи про це восвій чорному писав, здається, в часи, коли Путін працював в мерії Лінінграда, тоді ще і вони давно знайомі, і по ФСБшній ліді він полковник теж ФСБ. І коли Путін його зустрів, ми знаємо, він сказав здорово, чи здорово, я вже не пам'ятаю, як йому точно сказав. Тобто, для того, щоб уникнути подібних обмінів в майбутньому, німецький уряд просто перестраховує своїх громадян, бо Росія, Білорусь створює такий обмінний фонд для того, щоб. Тут надумуван за надуманими всякими обвинуваченнями засуджувати людей, особливо в білорусі, де їх можуть втратити, де є реальний ризик для того, що їх б'ють. А потім міняти у цей весь фонд людей, які просто або журналісти, або просто громадяни, які приїхали там до якихось родичів в Росію просто або в Білорусь. А потім обмінювати їх на у цих тілерів професійних, між іншим цього Вадима Красікова і в Росії. Раніше підозрювали в двох замовних вбивствах. Тобто він був оголошений раніше його там в 14-му, здається. Росію оголошували ще і в Росії в Росі. Розумієте, тому дії у німецького уряду абсолютно логічні. Я думаю, що всі уряди цивілізованих країн мають зараз ну попереджати своїх громадян, що візити до Росії, особливо до Білорусі, ну росіяни разом з білорусами працюють в спаці, так би мовити, є небезпечним, оскільки пізніше. Цих громадян доведеться обмінювати на ось таких виробків найманих вбивців, як усе Вадим Красіков, полковник ФСБ спецпідрозділу ну, про дії російського уряду. Давайте два слова скажемо. Там е, прекрасну Росію майбутнього, як люблять казати опозиціонери, розбудовують. І от з чого почали повідомляється, що е, всіх найбільших операторів зв'язку російська влада в країні поставила перед фактом, що потрібно уповільнити швидкість відвантаження відео на Ютубі до 120 ти кілобіт в секунду? Ну це дуже мало і повільно, так щоб людською мовою сказати. Так водночас в Росії можуть взагалі закрити доступ до усіх сервісів Google? Деякі оператори і провайдери надання послуг інтернетівських почали своїх клієнтів про це попереджувати. Невже Росія ось так проковтне заборону користуватися одним із найзручніших сервісів у світі? Ну, я нагадаю, що про те, що росіяни примусово уповільнюють ютюб в Росії, вже говорили, і писали задовго до цього рішення. Але офіційна влада тоді відкидала всі звинувачення. Вона казала, що два роки тому нагадаю Ютюб офіційно пішов з Росії, і він там не оновлює свої технічні, ну технічні можливості, так. Для саме надання цієї свого сервісу, і тоді влада казала, YouTube сам винен. Можливо, ну Кремль казав і профільні міністерства відомства, оскільки він не поновлює свою технічну базу, і тому ми до цього не маємо стосунку. Зараз стало очевидно, вже коли ну представники офіційної влади російську кажуть, що сьогодні інтернет уповільнюється там на 40%, зараз завтра через тиждень на 50%, на 70%. і це ну влада визнає, визнає фактично, що вона сама цим займається. Для чого це робиться? Для того, щоб росіяни фактично зараз YouTube залишається для росіян чи не єдиним каналом отримання ну достовірної інформації зі світу. Все інше вони ну не можуть отримати, оскільки ну більшістю і українських сайтів, і світових сайтів, які пишуть правду про подію в української російсько-українській війні, про події в Росії, про події в світі в Україні, вони там заблоковані. І цим займається теж профільне відомство, є, яке займається саме цими питаннями блокування. Ютуб не заблокований на відміну, теж там від Фейсбуку, який заборонений, від інстаграму, який заборонений, там хто там не ще Гугл вони зараз збираються заборонити. Да, ви про це сказали. І Ютуб це єдина можливість отримати правдиву інформацію про те, що відбувається у світі і в самій Росії. І всі ці останні фільми про викриття і про Путіна, і про Кадирова, і про все, все, все. Які знімають навіть російські опозиціонери, ще так звані опозиціонери, вони з'являються саме на YouTube. і для того, щоб у цей перекрити у цей канал? Вони уповільнюють цей інтернет. Я думаю, що мова йде про те, що вже найближчим часом YouTube взагалі буде заблокований в Росії. В них там є альтернатива. Рутюб, там чи щебураж, як інтернет їх називається, тобто ютюб до я, я, я думаю, що доживає в Росії останні місяці чорти. Як то кажуть, ютюб мінус супро плюс. Дивіться менше місяця. Залишається до початку нового навчального року. І От з 1 вересня у школах Росії розповідатимуть про подвиги в лапках, звісно ж, російських окупантів у війні проти України про діячів, яких країна агресор вважає героями на спецоперації, як вони нашу війну називають називають Мінпросвіщення уклало список героїв війни. Зокрема, до нього до цього списку в розділі Наші герої в підручниках з'являться бойовики Арсен е Моторола Павлов, якого підірвали в ліфті. Багато інших бойовиків також пропагандисти будуть там типу Дарії Догіної, яку також в машині підірвали. Як ми пам'ятаємо, про що свідчить такий тренд? Е якщо нема ким хизуватись то впишемо зовсім покидьків. Ну, знаєте, тут є для нас теж важливі детальки, про які от я хотів би наголосити таким чином. Росіяни визнають, що у цей Арсеній Павлов Моторола нагадаю, що він народився в російській ухті. Це комі АССР. Прязнай йде, перепрошую за за за, за, за минулу країну. Так, так потім жив він. Потім жив він в Ростові на Дону і він брав участь в захопленні Харківської ОДА. В, в Криму в захопленні Криму він він навіть брав має медаль за повернення Криму, так зване. Да потім він вже опинився в Слов'янську і безпосередньо цю от, як його підрозділ там називався у цих головорізів. Спарта здається, в якому який він очолив. Таким чином росіяни визнають, що їхні громадяни прямі брали пряму безпосередню участь, так звані герої. І, і в окупації Криму, і в окупації Харкова звільненого пізніше, і в окупації Слов'янська і Донбаса. Тобто, що їх там є, це все неправда. Росіяни брали безпосередню участь громадяни Росії, їхні збройні формування безпосередню участь в окупації України ще з 2014 року, і це теж плюс, який ми маємо інформаційно використати. Тобто ніякої громадянської війни тут не було. Була російська інтервенція. Було російське російське вторгнення саме з 2014 року, і це важливо. Такі, як Арсеній Павло Моторола, який в ліфті був підірваний разом з охоронцем, причому розірвало їх так в 2016 році, що його пізнали лише по одягу. Там навіть їхні у ці залишки їхніх тіл, навіть не було зрозуміло, хто це чи він, чи охоронець, чи це одна особа. І ще одне про що я хотів сказати: що ми звичайно кажемо про їхню освіту, про їхню систему, про їхніх героїв. Вони роблять свою справу, чорну справу, гідку справу, ницю справу. Але нам треба думати про себе, яку справу робимо ми? Чи ми для наших, для наших школяриків, для наших дітей, для наших учнів, середніх, старших і початкових класів сформували вже той пантеон українських героїв, яких за ці 10 років війни і за 2,5 роки повномасштабного вторгнення є теж дуже багато. Давайте ми писати свою історію, свої підручники, свої герої віддавати їм шану. І за і загиблим померлим, і живим шановувати їх, шановувати людей в формі, які захищають зараз. І український Донбас, і українську Харківщину, українське моє рідне Запоріжжя, і писати про це книжки, і писати про це підручники теж важливо і діт діткам нашим вже розповідати про наших героїв, не про цих от виродків, да моторолу, їві чи як там їхні нікнейми, а про наших українців зі зброєю, які зараз захищають нашу землю. Пане, це Ігор, ви як ніколи праві. Я вам вдячний за ваші думки. Військовослужбовець, майор ЗСУ Ігор Егор да, був з нами на зв'язку. Друзі.